Потрапити на стратегічні об'єкти водоканалу та вчинити там протиправні дії, спрямовані на хімічне забруднення мережі міського водогону, неможливо, запевняють комунальники. Адже всі водозабори Полтави обладнані кнопками термінового виклику правоохоронців. Відтак вже за декілька хвилин після інциденту на місце події прибудуть озброєні представники служби охорони. Хімічний же аналіз полтавської води здійснюють згідно із затвердженим графіком. Він, зазначають на підприємстві, не змінюється навіть під час проведення антитерористичної операції на території України.
Тупиковые линии по районам у нас. Сейчас есть эти.
Паралельно з водогоном увага комунальників зосереджується і на перевірці колонок.
Также есть. Есть дворовые и уличные, и которые мы проверяем каждый день. У нас составляется график, который согласованный с санстанцией, и мы там делаем отбор согласно графику. Также мы делаем отборы по скважинам, по машинным залам.
Якість води, яка витікає з колонок, контролює хіміко-бактеріологічна лабораторія комунального підприємства «Полтава-Водоканал». Її співробітники, розповідає Лариса Клименко, виїжджають за різними адресами і беруть воду на дослідження. Щоденний аналіз проводиться за трьома показниками – запах, колір та мутність води, плюс бактеріологічні дослідження. Щотижня проводиться відбір проб води з п'яти водозаборів підприємства. А в осінньо-весняний період, згідно з державними санітарними правилами та нормами, говорить спеціаліст, проводиться повний бактеріологічний аналіз води зі свердловин міста та області.
А когда полный, у нас там идет аммиак, нитраты, нитриты, фтор, медь, железо, марганец, молибден, кальций. Там двадцать два показателя у нас.
В Полтаві нараховується сто п'ятдесят п'ять дворових та майже триста вісімдесят колонок загального користування. Якість їх води – одна з найкращих в Україні, говорять комунальники. Адже джерело водопостачання – артезіанські води сеноман-нижньокрейдяного горизонту, який залягає на глибині до восьмисот метрів. На відміну від більшості міст України, де воду беруть переважно з поверхневих джерел, мешканцям Полтави пощастило пити справжню артезіанську воду.